Володимир Яницький рік тому залишив своїх батьків, кохану дівчину та всіх рідних і пішов воювати у зону АТО. У серпні уже 2015 року його комісували з війська через внутрішній крововилив і направили у госпіталь в Лисичанську. Чоловік навіть не підозрював, що у нього невиліковна недуга. Згодом Володимира перевезли у Тернопіль і завдяки пожертвам родина змогла придбати потрібний препарат для лікування. Ненадовго йому стало краще, та у ніч на 22 листопада його стан знову погіршився, і чоловік помер. Попрощатися з бійцем у понеділок 23 листопада прийшли рідні, друзі, сусіди, військові та волонтери.
Йому в Кримському, як другу ротацію вже прийшли в Кримське, то він в Кримському йому каже, що язва. В принципі, я їсти варив, ну, поваром був. А він каже: "Ігор, так і так, типу, я масно, ну, не хочу такого, знаєте, що їсти, ну, типу таке, щоб не було там жирне воно. А от таке". Я йому відливав, і він собі там їв. І потім почалася в нього кровотеча, ми його відправили в Лисичанськ, потім з Лисичанська його відправили в Харків, а з Харкова відправили його в Львів, в госпіталь.
Боєць, він завжди буде бійцем, він завжди залишиться в наших серцях. Знає, що цей хлопець ніс службу 24-й бригаді, був на лінії розмежування вогню, в Кримському був. Ми завжди підвозили деякі речі, продукти харчування, десь займалися забезпеченням цього підрозділу. Знаю, що він був дійсно справжній боєць.
Володимир Ярославович працював у нас керівником охорони і зарекомендував себе дуже доброю людиною, відповідальною людиною. В нього багато позитивних якостей, через що нам дуже боляче з ним прощатися в такому молодому віці. І він не ховався, пішов воювати, захищаючи свою батьківщину. І звідти повернувся уже хворим.
Уже другий рік на території України ведеться негласна війна, у ході якої гинуть люди. Володимир Яницький був одним із тих героїв, які не побоялися віддати своє життя за свою батьківщину.